Дуже часто, спостерігаючи за природніми утвореннями, ми помічаємо надто рівні поверхні, прямі кути, рівні лінії, які притаманні штучно створеним об'єктам. Вчені пояснюють це роботою вітру, сонця, води, землетрусами і рухами земної кори. Але чи так це насправді? Чи не приховано у нас під носом щось інше? Сьогодні ми розглянемо природні об'єкти, природність яких викликає сумніви у багатьох дослідників. У Південній Америці серед непрохідних джунглів знаходиться незвичайна гора Рорайма. Індіанці вірять у проживання на вершині богів та праматері всіх живих істот на планеті – богині Квін. Висота гори перевищує 2700 метрів, а площа плато на вершині – близько 34 квадратних кілометри. Знаходиться на території трьох держав – Венесуели, Бразилії, Гаяни. Цю гору довго не могли вивчити вчені через її неприступність. Шлях до неї пролягає через джунглі, болота та річки, а у вершину постійно б'ють блискавки. У 60-х роках минулого століття на гору вирушила експедиція. На плато мандрівники виявили найбільший водоспад світу. Причому, якщо зазвичай водоспад є завершенням річки, то тут було все навпаки. Спадаючий потік води сам був її джерелом. Також вони виявили залишки невідомих звірів та доісторичних тварин, які, здавалося б, загинули зовсім недавно. А неподалік водоспаду випадково натрапили на ідеально круглий майданчик, повністю позбавлений рослинності, присипаний дивним металевим порошком сріблястого кольору. Проведений хімічний аналіз показав, що подібний порошок неможливо отримати в земних умовах. У легендах місцевих жителів Рорайму завжди так чи інакше пов'язували із небесними гостями. Ця гора, за уявленнями аборигенів, пеньок, що залишився від могутнього дерева, на якому росли всі фрукти світу. Його зрубав Макунайма, герой легенд. Стовбур упав на землю і викликав жахливий потоп. Не виключено, що подібна легенда може описувати деяких гостей з неба, чиї дії викликали великий природний катаклізм. Дослідники заблукали в щільному густому тумані і не змогли знайти вихід до спуску. На їхню думку, вони блукали кілька тижнів на горі. Яким же було здивування, коли після повернення додому їм сказали, що їх не було 4 роки. Вчені прийшли до думки, що там час йде інакше. У 2000-х роках на горі була виявлена найбільша система кварцових печер у світі. У довжину печера сягає майже 11 кілометрів, опускаючись на глибину 72 метри від поверхні.
Унікальна вона ще й тим, що має 18 виходів. У печері вчені виявили наскельні малюнки, що зображують незвичайних тварин і людей. Автор теорії порожнистої землі, німецький дослідник Петро Поль вважає, що Рорайма зовсім не гора, а штучно створена піраміда, яку збудували прадавні цивілізації і яка могла б бути посадковим майданчиком для кораблів. А підземні тунелі є частиною тунелів, які проходять під усім континентом Америки. Інша таємнича гора знаходиться у Гімалаях. Кайлас – одна з непідкорених вершин світу. Унікальне розташування її схилів, вони перебувають у повній відповідності до сторін світу. Ця особливість дала привід деяким вченим припустити, що Кайлас зовсім не гора, а давня піраміда, до якої прилягають справжні гори. Висота гори також один з предметів суперечки вчених. Різні групи дослідників наміряли такі ж різні висоти. Існує думка, що вона дорівнює 6666 метрів. В багатьох джерелах езотеричної тематики вказується саме ця цифра. Але по-справжньому досліджувати Кайлас вченим поки що не вдалося, частково через те, що схили гори досить неприступні. Але головною складністю її підкорення є заборони китайського уряду, ООН і навіть Далай-лами. В історії є кілька випадків, коли прочани проводили демонстрації та перегороджували дорогу скелелазам, які вирішили піднятися на Кайлас. Можливо, тим, хто так невпинно охороняє гору від поглядів туристів, є про що мовчати, адже вона зберігає не одну загадку, розгадати які поки неможливо. Геологи ж навпаки переконані, що гора набула пірамідальної форми виключно завдяки вітру та воді, які за довгий час сформували її чіткі грані. А саму її появу пояснюють рухливістю земної кори, яка виштовхнула Кайлас з товщі океану на поверхню. Коли сонце сідає, то гра тіней створює на поверхні південної сторони Кайласа зображення знака свастики – сонцеворота. Цей найдавніший символ духовної сили видно за десятки кілометрів. Така сама свастика знаходиться на вершині гори. Тут вона утворена хребтами Кайласа і руслами витоків чотирьох великих річок Азії, що беруть свій початок на льодовиковій шапці – Інд, Карнапі, Сатледж і Брахмапутра. Ці потоки постачають водою половину території всієї Азії. Також про гору Кайлас можна знайти згадки в багатьох стародавніх міфах і легендах. До того ж, її вважають священною не лише буддисти, а й індуїсти, джайни та бонці.
Для всіх цих чотирьох релігій гора є своєрідним світовим центром, що сполучає землю з божествами. Є дуже цікава географічна особливість. Якщо взяти і провести меридіану від гори Кайлас до легендарних пірамід Єгипту, то продовження цієї лінії йтиме до найзагадковішого острова Пасхи, так само на цій лінії виявляються піраміди інків. І насамкінець розповімо про недавно виявлений, нібито природний, об'єкт з дивними властивостями – ідеально кругле озеро з плаваючим островом. Загадковий об'єкт, виявлений в болотах Аргентини. Спочатку знайшли на Google Maps і прийняли за артефакт, що виник через неправильне сканування місцевості. Але пізніше з'ясувалося, що це не так, а острів насправді існує. Величезний плаваючий острів знаходиться в озері і займає 4/5 від поверхні водойми. Озеро має ідеально рівні береги, які утворюють чітко окреслене коло. Острів має таку ж ідеально круглу форму, як і озеро, і постійно переміщається всередині берегів, через що вода в озері виглядає як півмісяць. Знахідка належить американському інженеру-гідравліку Річарду Петроні. Сам острів розташований в дельті болотистої річки Парана. І з першого разу Річарду і його колегам до острова дістатися не вдалося. Завадила надто болотиста місцевість. Зате друга спроба на вертольоті увінчалася успіхом, і вчені нарешті змогли побачити незвичайне місце. Острів був названий Око, його діаметр становить 118 метрів, і розташований він на водній поверхні трохи більшого розміру. Як з'ясувалося, місцеві жителі про існування острова знають давно, але наближатися до нього не ризикують, так як вважають, що там живе древнє божество. Вивчивши архіви Google Maps, Річард Петроні прийшов до висновку, що острів існував уже в 2003 році, в момент запуску сервісу, а знімки з супутника в різні періоди часу говорять про те, що острів обертається навколо своєї осі і змінює положення. Ми виявили, що вода неймовірно прозора і холодна, що дуже незвично для цього району. Дно тверде, на відміну від довколишніх боліт. Острів в центрі озера рухається. Ми не знаємо чому, але він плаває, повідомили вчені. Ми знову і знову стикаємося із тим, що не можемо пояснити. Ми вивчили планету лише на декілька відсотків і багато чого ще маємо вивчити, перш ніж робити висновки. Адже в минулому часто бувало, що твердження, яке подавали як істину століттями, в один момент ставало неправдою. Тому, напевно, багато відкриттів ще попереду. А що ви думаєте на рахунок усіх цих об'єктів? Це природні чи штучні утворення? Чекаємо на ваші думки у коментарях. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.